Нема ні душі, рівне дно. Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fish On Lab, мене звати Іван. І сьогодні рибалка, спінінгова рибалка. Зранку вже 2 години, чи навіть 2,5 години я пробував ловити велику щуку на ямі. Нічого доброго з того не вийшло, ні одного клювання я не отримав. Трохи кидав такого глибокого твічого воблерка. Також хотів розловити ось таку чорну біду. На жаль, ні одного контакту не було. Поставив гупійку попри берег і вже було раз, два, три, три щуки і одна зійшла. Не знаю, чи пробувати далі ловити на ямі, чи ловити отаких невеличких щук. Минулого разу мені повезло, недалеко від берега завалив таку досить непогану щуку. Але в більшості клювала така невеличка щука, а то і взагалі дуже маленька. Зараз попробую так собі настрій підняти, трошки половлю попри берег. Пару щучок ще може спіймаю. Щучка не дуже активна, вона навіть як клює, я її тягну як бревно. Практично не чую, чи то є щука, чи то я зачепив траву. Тож, продовжую далі рибалити ще тут під берегом, там трошки під берегом половлю. Ну і пливу з другої сторони озера, там пошукаю велику щуку на глибині. Хвостик дуже довго тримається, вже от покусаний в багатьох місцях, ще тримається на самому такому кінчику. Щось замінити в мене є, але поки що він тримається, то поки доловлю і тим. Ох ти, була покльовочка. Не знати, що це була за риба. Ловлю далі я з глибини, ну нічого в мене не виходить щось зловити. А от приплив до бережка і зараз подивимося, чи тут стоїть щука.
Продовжую ловити мишею на глибині. Все ж таки хочеться зловити якусь таку велику рибу, а не таку дрібну збирати попри очерет. Попри очерет я вже наловився, відловився. Сьогодні також попробував, досить непогано клює, але хотілося би якусь велику рибу так під кінець року для статистики зловити. А от де її шукати на глибині, непонятно. Сьогодні ще так дуже сильно сонце, хмарок взагалі немає. Можливо, вона взагалі просто сіла собі на дно і не реагує. Миша така велика може її розбудити і спровокувати на атаку. Якщо невелика щука клювала, значить вона все ж таки хоче їсти. А от велика може бути більш осторожна, а по-друге, тут є їй що їсти, вона вже, напевно, поїла. І по-третє, моя статистика така, що сьогодні вихідний день, неділя, вона закрила писок. Досить багато спінінгістів було, дехто, може, вже й половив біля берега, а на ямі пусто. Ба! Ба! Зараз стратегія така, попробую отако трошки вправо, посередині вліво і так по чуть-чуть плисти туди і от покидати мишу. Туди вліво. І пливем далі. Гарно з вітром летить. Сама миша має 95 грам, я ще додав грузик 10 грам, плюс вода, приманка 100 плюс грам. Не в натяжку легенько кидаю, би часом або не обірвати, хоча тут шнур 40 кілограм. А от щоб шнур не забився всередину, або якусь бороду не зробити. О, так бездалека витягнути велику рибу. Щось ніби пробував дрібну рибу знайти, але сьогодні дрібна риба розбилася на такі невеличкі групи. І так де-не-де собі на рівній, не в ямі, не за горбиком, а практично на рівній площині стоїть. Ну і як я тільки підпливаю, пару раз покидаю, потім ще раз провіряю, чи є там той мальок, малька вже нема. Він або десь групується, сьогодні був мінус 4, перший такий мороз за останні дні. Може, мальок відчуває і шукає собі місце вже на зимівлю. Пошук на ямах не є такий результативний, тому що мальок пересувається, щука може десь засіла на своє місце, чекає, поки мальок згрупується собі в одній точці на ямі. Трошки так покидаю, от буквально за той берег трошки пропливу. Нема то нема, ну то не знаю. Попри берег може ще половлю. А так то вже можна, в принципі, і збиратися. 12:30. Нічого не клює з ями, ну то нема чого то махати.
От, зранку тут був мальок, а зараз я просто кидаю в пустоту. Нема ні душі, рівне дно. Знаю, зараз тут трошки далі ще був мальок. Ну, зараз подивимось. Тож давайте я, напевно, гупійкою половлю попри берег. Хоча мені цього не хочеться. А ні, дивіться, є щось. Є, але то ні, ну то ні, то попри берег, то дво. Ну і все. Одна малесенька купочка. І все. А то дрібна риба, напевно. Дрібненька риба. Пливемо далі, подивимося, що там. Ну от, попри берег закинув другий чи третій закид, <laughs> і от невеличкі щучки клюють. Вон ще одна щука йде, гарна щука. Ні, така сама невеличка. 45 сантиметрів щука провадила. Я дав їй паузу, і вона втікла. Ой, відчепилась. Друзі, я тестую маленького Джоніка, він не розмальований, і щука два рази вже та сама його провадить. Гри цього Джоніка немає, як я й думав. Дуже маленький огруз, тут 2,5 грами. Я точно знав, що він грати не буде, але на твічу щось там він рискає вправо-вліво. І тут я вже кидав і гупіку, і твічовий воблерок. Реакції щуки ніякої не було, а от на маленького <laughs> Джоніка, який не грає, щука захотіла подивитися, що ж це таке. От ще раз проводить. От зараз просто пауза, вона вже нюхає, нюхає, дивіться, нюхає. Нюхає. <laughs> Вона стоїть, от 10 сантиметрів від воблера стоїть. Знову втік.
Ах ти ж, була, клюнула все ж таки, друзі. На твічу він досить так непогано грає. Заглиблюється ж. Все, добре, я ще хочу такі два джерки маленькі провірити на 12 і на 10 сантиметрів. Ей, а той джеркбейтик так досить непогано і джеркується, я вам скажу. О, він такий легесенький. От, дивіться, як він рискає класно. У мене ще поводок тут металевий, закривлений. Я думаю, що якби щось таке полегше поставити, то досить гарно, непогано він грає. Так що попробую зробити такого гарного розмальованого і протестувати на щуці. Щоб він заводився, треба такі малесенькі, легесенькі тички робити. Тому що якщо сильніше, гра збивається. Але джеркується дуже приємно. О, раз, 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 раз. Дивіться. На щуку маленьку буде сам раз. Тепер протестую трошки більшого, я думаю, що результат тут буде кращий. Ну, о, досить гарно тоне, не дуже швидко. Так, я вже відчуваю вудочку, що джеркується, нема провалів в грі. І що там досить глибоко так заглибило, що я зачепив якийсь корч. Дивіться, я ще чуть щуку не зловив на такий нерозмальований воблер. <laughs> От куснула і не засіклась. Воно. О, дивіться, дивіться, що робиться. То вона, що клювала і не попав. Чекай, та звільню зараз. Так, друзі, я ще трошки половлю на цього нерозфарбованого джеркбейта. От дуже класна в нього гра. Так чуть-чуть повільно він занурюється, але при проводці так добре заглиблюється. Контроль гри дуже ідеальний, нічого не збивається, так що можна буде зробити таку гарну розмальовану версію і гарно половити. От відчутно вудочку, як він глайдить, хоча його не видно в воді. Можна робити гарні паузи І ловити гарну щуку. Так само треба буде попробувати зробити меншу версію, теж в кольорі, і тоді зняти відео і виставити шаблончики вже джеркбейтів двох. А, ні, є. Я думав, що нема. Дивіться, о, зійшла. Але гарно влупанила щука. Хе-хе-хе. І що ти скажеш? На рівномірці гри немає. А наш тут джеркбейтова рівномірка. Щоб рівномірка була, то мусить бути трохи ширше тіло. І тоді буде рівномірка. А тут джерк, джерк, джерк і щука. Ох ти ж! Ну не засікається, дивись, як вона гарно потягнула. Страшно ту щуку провокує той джеркбейтик. Страшно. Аж страх ловити. Ах ти. Дивіться, щука була. О. Ще одна щука. Ще одна щука. От була щучка ще одна, захотіла тестового джеркбейта. І зійшла. Я її не підсік, тому що я вже витягував. Так, друзі, підходить кінець рибалки, я буду вже збиратися. Вже стає досить так холодно. Трошки ще пару закидів зроблю тут на ямі. Тут, видно, гуляють самі карпи, щуки немає. Сьогоднішній день, я би сказав, досить такий вдалий. Біля берега половив невеличку щучку. Великої щуки сьогодні не було, але протестував свої воблерки, і два з них вийшли досить такі вдалі. Що наступне відео буде розробка цих двох джеркбейтів. Також ще попробую доробити цього джоніка маленького, тільки там вже виберу трошки інакший матеріал, не липа, а щось таке більш плаваючого, щоб можна було його догрузити більше і тоді, щоб він заводився, гарно працював. Так що дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі до нових відео. Бувайте!